Училище, увага! Училище, рівняйсь! Струнко! Товариш заступник директора здобувачі освіти Вищого професійного училища номер 17 на урочисту лінійку, присвячену першому дзвонику, вишикувані та готові. Дозвольте урочисту лінійку розпочати, прапор підняти, гімн виконати.
Добрий день, дорогі друзі! Ми щиро вітаємо вас на нашому традиційному, але кожного року неповторному святі.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну.
Сьогодні 70-й раз наш освітній заклад зустрічає і відкриває свої двері всім бажаючим отримати освіту, професію, спеціальність та закласти фундамент для майбутнього вдалого самостійного життя. Ну а всім нам, звичайно, миру. Всім нам, звичайно, миру, скорішого закінчення війни і подальшого процвітання Україні. Слава Україні!
Слово для привітання надається.
Всім дякую. Бажаю здоров'я, добрих новин і скорішого миру.
Там десь, там десь там дзвенів, і раптом зник. Там десь, там десь там дзвенів останній дзвоник.
Ось і пролунав перший дзвоник. Навчальний рік 2024-2025 оголошено відкритим.
Група С 24 4/9, слюсарі-ремонтники, майстер виробничого навчання Волков Євгеній Петрович, класний керівник Заєць Олена Володимирівна. Група НП 24 37/9, кухарі-офіціанти, майстер виробничого навчання Костюк Любов Василівна, класний керівник Грабар Анжела Олександрівна.
21 вересня 2022 року. Тоді відбувся обмін полоненими, серед яких була і вона. Серед таких живих історій є ті, що розповідають діти.
Попри втрати та обман ворога, наші воїни не здалися, а продовжили прорив.
Відповідальна за журнал «Теоретичне навчання» Дудченка Любов.
У нас три предмета, які я викладаю у вас. Зрозуміли?
Групи К24 32/9. Ми можемо звертатися в подальшому до цієї теми.
Значить, цей предмет у нас буде в рамках як теоретичні заняття, а також будуть практичні, лабораторно-практичні заняття.
Значно гірший, він поступається чотиритактному двигуну, але він легший і він простіший. В ньому відсутній.
Ваші зошити для контрольних робіт у мене є, і ми їх будемо продовжувати, тому що вони у нас. Дуже дякую вам всім. Я рада всіх бачити на 1 вересня. Здоровими, щасливими, веселими. Сподіваюсь, що українська мова, наше знання з української літератури вам допоможуть у житті. Розуміти це життя. Принаймні, мені так би хотілося.